Привіт усім! Сьогодні у нас обзор на убійцю Battlefield 2042.
My father once told
Це вийшла нова гра сьогодні 5.12 Delta Force.
me, a wise hunter knows how to respect his because they die in fear.
Може, я неправильно вимовляю, напишіть в коментарях. От бачимо, це перший запуск ігри.
It
Ну, ігра прям убійця.
Sayid
І плюс вона безплатна, це саме головне.
will be the last vision that you ever have in your life.
Є много режимів, так у Battlefield, є місії, є взагалі різні режими повністю. Так, создаємо свій нікнейм. Конечно, Sky Vanya, не забудьте підписати, поставити лайк і написати коментарі, як вам обзор. І ми продовжаємо. Так, нас ігра вітає. Тут є сраження, є операція, є черний ястреб. Черний ястреб ще, виходить, не місії, ще в розробці. Но сраження і операції нам доступні.
Attention soldiers, the following are key points of attack and defense.
Так, ідемо в сраження. Як дивимося, у нас є аналог Battlefield, тут є нормально самоліт, вертольот, танк і все.
Two teams face off, attackers and defenders. As attackers, you breach a sector and seize the objectives.
Ну, поки що я лише танка зустрічав, ще не наметили на карту, де є, допустим, самоліт, ось то, ось друга техніка.
Hold all of them at the same time to lock the area. Force defenders to retreat. As defenders, you need to resist at all costs.
Що в мене стоїть європейський регіон, я поставив, але навіть бачимо, що тут навіть китайцю замітує.
Hold on to the objectives and get all the reinforcements you need. But attackers, you've got limited reserves, so be careful about your deployment.
Тому що їхні нікнейми взагалі на європейський не похожі. <laughs>
One last thing, you should never fight alone.
Так. І що в нас, як бачимо, є захват точки, є подриви, великий вибор оружия, який відкривається з уровнями.
Work as one.
Тут у нас 8 класів. Получається 2 штурмовики. Один, видно, буде за голду, один так, ну поки що я безплатними.
Plunging into the war zone.
Два медики. І получається у нас два защиты, типу на оборону, і два снайпера. Що повністю похожа механіка, така як у Battle. У Battle раз теж було 8, далі їх подобавляли там на різні теми і так далі. Зараз подивимося, який графон у нас, саме головне в ігрі. Так як бачимо, похожа карта, ну, карти ясно, що різні, не повністю копія, ну, або факт того. Графончик, ну, я б казав, що похожий на батлу. Або не забуваємо, це у нас безплатна ігра. І вам не є платити, розумієш, там було в акції, там 200 гривень, 300, там навіть кілько в рублях, кілько в євро. Ну, факт того. Але це безплатна ігра, де є техніка. Ти можеш грати з друзями. Ну, саме головне, що безплатно. Тут просто топ за свої гроші виходить, коли безплатно. Ну і по механіці поки що багу не зустрічав. Так, зараз перейдемо на операції. Операції, допустим, це я проходжу обучення, вам є до точки, від точки А до точки Б, захватити дані, побивати всіх врагу. Коротше, така прикольна місія, у вас меч на різні локації, ви маєте з командою дойти від точки А до точки Б, видите, навіть є шифри, мусите вводити, хочете, допустим, відкрити сейф, мусите вводити шифри. Ну, інтересно.
Ну і саме головне захватити дані. Дуже просто, стильно, чітко. Саме головне, не забуваємо, що безплатно. <laughs> І після того, як ви вже достали дані, йдете на точку евакуації, чекаєте свої минути, побивали врагу, котрі вас хотіли вбити, і все, прилітає за вами вертушка, забирає вас, і ви місію завершили. І що в чому прикол? Тут навіть маєте свою базу, де маєте всякі улучшення у штабі робити, оружие, туди-сюди, команду там, туди екіпірувати ще дополнительно. Коротше, прям така ігра. Ну, але ще багато чого недоступно, ну так як це рання версія ігри. Але місії прикольні, допустим, все видите операції, Чорний ястреб ще недоступний, а я думаю, що через пару днів, може тиждень, може місяць він буде доступний. А так, місії операції класні, ну я би май грав, допустим, з ігроками, просто перестрілку, такі як у Battlefield. Мені просто ще інтересно політати на вертольотах, самольотах, ото просто місії, завдання виконувати. Ну да, можна з ігроками у стилі Call of Duty проходити. Я думаю, що Чорний ястреб буде повністю у стилі Call of Duty місії. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки, не забудьте написати коментарі і всім пока-пока, до зустрічі!